Опираючись на свої освітні базові, скажімо так, підґрунтя, практичний досвід, науковий досвід, хотілося б розказати коротко, дуже в стислій формі, про те, все-таки, що чекає Львів, а особливо зупинитися на того, які фактори спричинили до тої ситуації, в якій зараз ми знаходимося, а ці фактори є непростими. Містобудування – це мистецтво. Я хотів би на цьому зупинитися особливо, тому що містобудування складається з дуже багатьох чинників. Перш за все, це є політика, економіка, географія, геологія, демографія, культура, історія. Це як на палітрі в художника. Є багато різноманітних фарб. Фарби можуть купити всі, але не у всіх виходить, виходить картина з, з врівноваженою композицією і з цікавим сюжетом. І тому суть містобудування – це є мистецтво, яке вдало корелює чинники і не переводить їх банально в таблицю Excel, а розуміє, що є важливо і що є душею для цього міста. Також особливо тут є важливо враховувати і естетичні, архітектурні, функціональні особливості того чи іншого населеного пункту. Тут е, вже попередні е, спікери робили таку коротку ретроспективу про історію Львова. Я хотів би буквально зробити такі короткі маркери, містобудівні маркери, які вплинули на розвиток Львова. Австро-Угорщина. Ми, галичани, львів'яни, дуже з великою повагою згадуємо про бабцю Австрію, захоплюючись красивими будинками, широкими проспектами. Але слід розуміти, що так просто східну столицю Австро-Угорщину не будувалася. В основі були гроші. Гроші – це були нафта. Нафта, яка була досліджена і видобувалася в Бориславі. На момент тисяча дев'ятсот третього року це було третє за потужністю в світі джерело, яке отрималося нафта. Саме нафтодолари давали можливості сформувати цю містобудівельну ситуацію. І після Першої світової війни ми бачимо певний так спад містобудівного розвитку Львова, але є дуже важливий факт, який відбувся в буквально сто років тому назад, в тисяча дев'ятсот двадцятих — тисяча дев'ятсот двадцять восьмих років. Саме в цей період формується перший генеральний план Львова. Ігнацій Дрекслер зробив спробу е, якось організувати процес, процес е, розширення, формування індустріального Львова. Це викликало е, доволі таку серйозну дискусію в керівництві міста, тому що якщо ми прочитаємо газети сторічної давності, ми натрапимо на такі речі, як хаос забудови, випадковість визначення місця будівництва, неякісна архітектура, погані забудівельники. Тобто необхідність формувати вже просторовий розвиток міста якраз і спонукував, спонукав для формування цього першого документу, містобудівного документу генерального плану. Він отримав таку умовну назву «Великий Львів». Саме оце слово «Великий Львів» викликало знову ж велике збурення, тому що снобістські настрої міщан не могли зрозуміти, як це в одному місті, в одному середовищі будуть проживати і селяни, і містяни. Долучалися Кульпарків, долучалися інші прилеглі зараз вже райони міста, але це були населені пункти, невеличкі села, які оточили місто. Але саме за, за рахунок розширення території індустріальне місто могли реалізувати свої плани в першій половині двадцятого століття. Я недаремно згадав про нафту, тому що понад сто років назад Австро-Угорщина приймала рішення, а де будувати нафтопереробний завод. Читаючи багато публікацій, стверджують, що саме зменшити відстань, відстань поставки сирої нафти до заводу і було рішенням про будівництво в Дрогобичі нафтопереробного заводу. Як на мене, було інше політичне рішення. Питаєте, ми згадували про містобудування як один з чинників політики. Австро-Угорщина ставила під сумнів і боялася швидкого індустріального розвитку міста. З другої сторони, нам повезло, тому що в нас немає брудного виробництва, і Львів розвивався як же фінансовий, науковий, культурний центр на певній відстані від нафтопереробного заводу, який формував певні фінансові структури. Короткий період е, окупації, період німецької окупації сформувало ще один імпульс, містобудівний імпульс, про який з ідеологічних причин мало хто згадував. Німецький уряд, коли прийшов до Львова, він зрозумів, що Львів і Великий Львів, і це вже не просто невеличкі села, які оточують його. Львів, на думку, в тисяча дев'ятсот сорок третьому році це вже була територія понад тридцять кілометрів. Для розвитку такої агломерації, для, для розвитку такого індустріального міста необхідна була територія. І вони піднімають ще раз питання, до речі, Шептицький фінансував частково цей проект, тому що розумів, що розвиток в межах площі ринок – це не є розвиток великого міста. Ми сьогодні говоримо про зачатки і амбіції глобального міста. Вже в сорок третьому році розуміло, що ця територія є замала, і розглядалося, піднялося черговий раз поняття «Великий Львів» з територією впливу тридцять кілометрів. Радянський період, радянський період вже згадувалося, що це було інтенсивне індустріальне виробництво, індустріальне будівництво. Воно було настільки стрімким, що генеральні плани сорок п'ятого, п'ятдесят шостого, шістдесят шостого року так стрімко і швидко змінювалися, що вони не встигали за певними речами, які відбувалися в місті.
Тут слід відмітити, що якщо ми говоримо про містобудування як мистецтво, я вже згадував про Ігнація Дрекслера, я хотів би згадати ще прізвище, яке неоправдано забути, це Ярослав Новаківський, син художника Новаківського. Це людина, яка заклала структуру сучасного Львова, і в дві тисячі десятому році генеральний, чи коригування генерального плану, до якого я був долучений, я вам скажу, що вісімдесят відсотків ідей – це ідеї Ярослава Новаківського. Але я хотів би повернутися до тисяча дев'ятсот двадцятого року. Ідея Великого Львова була реалізована тільки на п'ятнадцять відсотків. Ідеї шістдесят шостого року, які передбачалися в розвитку Львова, ну, я не хочу переходити відсотки, але транспортна схема по сьогоднішній день не реалізована. Оці причини сучасні, які ми, з якими ми зараз зустрічаємося, вони є причиною того, що е, з тих чи інших економічних, політичних е, речей питання транспортної інфраструктури весь час відкладалося на пізніше. Швидкий розвиток індустріалізації Львова в радянський період ще був пов'язаний з проблемою великого розриву до джерел, пов'язаним з наповненням цих індустріальних зон. Їх було п'ять, п'ять великих індустріальних зон. І, і в зв'язку з тим, що Львів в радянський період так стрімко розвивався, напевно, мало це хто знає, це один з небагатьох міст, який не має меж міст, адміністративних меж міст, міста. Перепрошую, місто, яке для свого існування вимагало трудової міграції. Понад сто двадцять тисяч працівників приїжджало з приміськими електричками до Львова. Якщо ми подивимося на графік приміських електричок, вони по сьогоднішній день збережений радянський графік, це є шість п'ятдесят, сім п'ятнадцять, це є саме ці графіки для того, щоб заповнити, заповнити можливості працювати заводам і фабрикам, які були в межах Львова. Що сьогодні? Сьогодні в нас, сьогодні перед нами стоїть багато питань, питань, перш за все, невирішених з попередніх часів. Перед тим, як я перейду до все-таки спроби дати відповідь, а як нам рухатися далі, я хотів би перейти на карту, карту автомобільних зв'язків і взагалі мережі логістики в Україні. Зверніть, будь ласка, увагу, переважаючі горизонтальні зв'язки. Виходячи з довідки, довідної записки Ц Р У, є частина є в публічному доступі, вона говорить, що транспортна мережа України є з хорошою щільністю, але з повністю абсолютною відсутністю швидкісних автомобільних доріг. До речі, ця трагедія в двадцять другому році, коли розстрілювали легкові автомобілі на ж-, на Житомирській трасі, це М нуль шість, це із-за того, що це була єдина траса в Україні за тридцять п'ять років. Не з-, е, ну, ми не збудували дороги швидкісної для того, щоб забезпечити логістику. Логістика – це не тільки пересування вантажів, це і безпека.
Але, е, маючи втрачені, е, тимчасово втрачені території Сходу України, у нас на сьогоднішній день принципово і швидко, і стрімко міняється логістика. Це означає, що традиційні перехрестя, а ми завжди з підручників знаємо, що місто утворюється на перехресті потоків, велика кількість міст втрачає свою актуальність, тому що втрачаються ці перехрестя, втрачається логістика. І ми стаємо перед необхідністю формувати нові логістичні потоки. Це є, до речі, карта, яка є частиною генеральної схеми розселення України. Прикро, що вона погоджена в дві тисячі другому році і по сьогоднішній день вона є незмінена, тому що згідно містобудівної декларації на рівні держави основною проблемою України це є формування митних переходів з Білорусі. Для того і формувалися оці три вертикальних зв'язки. Я вже не говорю про залізничний транспорт, який на сьогоднішній день теж, ну, ви пам'ятаєте ці проблеми, які були на кордоні, особливо у двадцять другому році, пов'язані з транспортуванням зерна, металу в європейську частину, в європейські країни. Мережа, залізнична мережа України збудована ще з часів царської Росії. І ніщо не зроблено за тридцять п'ять років для того, щоб, я навіть не говорю про назви залізничних частин. Тобто, якщо ви подивитеся на південна, південна українська залізниця, знаєте, де вона знаходиться? На півночі. Виявляється, південь України – це є північ, ще Чернігівська область. І тому принципові речі містобудування починаються з загальних державного бачення. У нас є ідентичність, у нас є на рівні держави розуміння розвитку території, просторового розвитку. Тому, переходячи далі до Львова, ми хотіли звернути увагу про те, що е, зв'язок нам дуже повезло. Нам повезло тим, що е, збудована злітно, я підкреслюю, злітно-посадкова смуга. Не аеродром, не аеропорт, не термінал, а злітно-посадкова смуга. Чому я на цьому наголошую? Це стратегічна річ для розвитку міста. За вимогами для Євро двадцять дванадцять, у нас було у Львові до дві тисячі десятого року злітно-посадкова смуга довжиною тисяча шістсот метрів. В дуже поганому стані. Вона збудована була ще за часів Другої світової війни і в основі було покладено всіх комунікацій. Німецька, під час німецької окупації була зроблена реконструкція злітно-посадкової смуги, якою ми користувалися, ну, реально до дві тисячі десятого року. У дві тисячі десятому році розпочинається реконструкція і е, І група, я не знаю, напевне, людей, які все-таки вболівали за це місто, зуміли переконати, тому що всі об'єкти під євро збудовані не за львівські гроші, а за державні кошти. І тому приходилося працювати, працювати з, з Кабінетом міністрів, з першими особами, з ініціаторами євро, переконуючи їх зробити злітно-посадкову смугу довшою. І вдалося три тисячі сто метрів. Що означає три тисячі сто метрів? Це означає, що зліт і посадка міжконтинентальних лайнерів. Ми можемо говорити далі про поганий чи недобрий термінал, в тому він місці збудований чи не інакше, це не має значення. Це є саме важливе не стільки посадка лайнера міжконтинентального, як зліт. Зліт е, при температурах вище, ніж двадцять градусів, дуже важливо, тому що є розріджене повітря, і зрозуміло, для е, лайнера, який загружений пальним і та пасажирами, йому треба довшу злітно-посадкову смугу. І тому, якщо... Чому я наголошую ще про злітно-посадкову смугу? Нікуди перша особа тої чи іншої корпорації не приїде на автомобілі і не приїде поїздом. Зараз просто унікальна ситуація, ну, трагічна ситуація в Україні, що поїздом доїжджають президенти, прем'єр-міністри. Але ця ситуація зупиниться, як тільки зупиняться військові дії. Далі в ті чи інші міста будуть приїжджати перші особи тільки там, де є злітно-посадкова смуга і відповідні інфраструктура. Україна втратила Донецький аеропорт, який будувався і робилася реконструкція паралельно з Львівським. Є великий Київський аеропорт і, по суті, другий злітно-посадкова смуга, яка може конкурувати і надавати відповідні послуги, це Львівська. Та вона не добудована, тому що немає додаткових ролійних доріжок. От, але це є не настільки важливо, це є можливо, але в перспективі хотів би зразу ще раз повернутися до поняття Великого Львова. Ми ніколи не вирішимо питання Львова далі в існуючих так званих межах, тих неіснуючих адміністративних межах. Треба повертатися до ідеї, які вже понад там, я не знаю, вісімдесят років в сорок третьому році, про Великий Львів, про Львів в межах тридцяти кілометрів. Інакшої системи вирішення питання не буде. Львів глобальне ще, як це з теорії перейти на практику, я згадав про нафту, пригадуєте, <clears throat> на початку я був в музеї нафти в Каліфорнії, в Лос-Анджелесі. Я бачив фотографії вишок в Лос-Анджелесі. Американці називають ел ей. На сьогоднішній день це столиця дизайну, архітектури, мистецтва, кінематографії, політики. Це глобальне місто. В Лос-Анджелесі я, до речі, не побачив е, виробничих зон. Але в музеї нафти я знайшов дуже цікаві фотографії, фотографії з Борислава.
Ці фотографії були зроблені, її називають мандрівницею, людина, яка подорожувала, представляла Сполучені Штати, Луїза Бойнт. Луїза Бойнт – дочка американських мільйонерів, які її батьки рано дуже померли, і вона вирішила залишок грошей, мільйонів і свого життя провести в подорожах. Наскільки мені потім пояснили, що, напевно, за ними стояла і певна американська розвідка, але вони досліджували, як Львів буде розвиватися. Вони побачили, як розвивається Лос-Анджелес і як Львів. І знаєте, як розвива... і дуже така цікава експозиція. Завершенням розвитку Лос-Анджелеса були там букви Голлівуд. Завершенням розвитку Борислава далі вишка. Тобто час індустріалізації, час індустріального підходу, він змінився. Чому, в чому я ще відносно теорії і практики, зупинюся трошки на Лос-Анджелесі. Як він дожився до того життя, що став таким центром? Ці вишки треба було обслуговувати. Тобто були інженери, були майстри, які обслуговували вишки. І саме основною частиною цієї вишки це є двигун. Двигун треба було розбирати, ремонтувати, покращувати. І в якийсь момент оці майстерні зрозуміли, що вже кількість вишок не вистачає, тому що виробництво двигунів потужних, конкуренції є. Так що робиться в тридцятих роках? Вони пропонують свої двигуни для, для індустрі... індустріального напрямку, який був на той момент дуже популярний – авіація. І Лос-Анджелес стає центром розвитку авіації. По сьогоднішній день в межах міста є п'ятдесят шість злітно-посадкових смуг. Але будьте уважні, за якийсь певний момент ці інженери, ці дизайнери, які проєктували, розуміють, що більш прибутковим є все-таки є інші речі. Можливо, не зовсім матеріальні. Я не до того, щоб від, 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 відходити від індустріалізації. Я просто порівняв, як інколи з нафти переходиться в кіно, яке набагато більш прибутковіше. Львів. Е, ну, транспортна е, система в рамках Європи. Якщо ми подивили, е, питаєте, я б вам показував карту. Це дуже важлива ця карта України, бо е, перше, що зробив Радянський Союз, це знищив всі залізничні зв'язки європейської ширини в межах Західної України. І долучив до існуючої царської російської системи залізничні колії. І коли ми сьогодні говоримо, що ми маємо інтегруватися, та не інтегруватися, ми повинні просто відновити. І я буваю в районі Судової Вишні, Городка, слухайте, по сьогоднішній день є просто готові насипи, чи як це говорити, під, основа була, яка була для вузької колії. Якщо говорити про термінал, ми говорили в тому чи іншому місці будувати термінал аеропорта. Я недаремно про це на цьому наголошую, бо я був в групі людей, які стверджували, що він має бути біля е, Скнилівського моста. Чому? Сьогодні ми чуємо про те, що вузька колія доходить до Скнилова. Так? Саме там мав бути термінал, який мав бути поєднаний з залізничним колією, з вузькою колією, зразу багаторівневою розв'язкою, з виїздом на кордони. Відносно розв'язок. В генеральному плані Львова ще в шістдесят шостому році було передбачено багаторівневі розв'язки, з них збудовано, їх було, було понад сорок, з них збудовано одна. Це є шляхопровід на Сихів. Це відносно транспортної схеми і транспортної е, е, проблеми е, в у Львові. Львів індустріальний чи освітній науковий хаб. Це, знаєте, це така закидка для того, щоб посварити між собою людей. А для чого про це сперечатися? У Львові є сто тридцять тисяч студентів. Львів є молодіжною столицею, вибачте, це вже не, не мій, не, не, не моє лого, але це існуюча річ, яка формує це місто. І, відповідно, більшість хоче залишитися проживати тут, в цьому місті. Чи буде він індустріальним? Ні, на площі Ринок заводу не буде. І слава Богу. Чи буде в межах тридцятикілометрової зони будівництва нових підприємств? Будуть. Подивіться в Городку, як розвивається переробна промисловість, харчова промисловість. Хтось її стимулював, хтось її переконував в тому, щоб це робити? Ні, це просто існуюча ситуація дала можливість і близькість кордонів, близькість, якщо ви подивитесь знову ж на карту Львівської області транспортних шляхів, ви побачите кільце, відповідне кільце, яке проходить через Городок Кам'янку-Бузьку. Не це кільце, яке хочуть нам пропонувати завершити з північної сторони, це смішно, це вже буде загальна міська магістраль. І Львів сімдесят другого року, дванадцятого року. Ви знаєте, коли до нас приїхали інспектори УЄФА в дві тисячі шостому, сьомому році, вони інспектували Львів на можливість прийняття фінальних матчів. Знаєте, яке було, є таке поняття, як транспортні вузли, зовнішні транспортні вузли. Це і називається вокзал, аеропорт, автовокзал. З усіх трьох об'єктів для євро підійшов тільки вокзал, збудований в дев'ятсот третьому році. Ні аеропорт, ні автовокзал. До речі, автовокзал сам за, за архітектурою є цікавий, але пригадуєте, які були радянські автобуси? Двохповерхові автобуси не проходили під е, перонами цього автовокзалу. Це був імпульс, потужний імпульс, який влила держава у Львів. Чи використали ми цей імпульс? Це вже питання, яке окремої дискусії. Що потрібно для Львова? Для Львова е, логістика, тобто ми знаходимося на унікальній ситуації. Ми повертаємося до карти України. На жаль, дуже багато міст втрачають свою актуальність.
Я недаремно е, е, назвав свою доповідь «Містобудування». Я уникнув дуже модного слова «урбаністика». Перед Україною стоїть необхідність будувати міста. Трагедія, військова трагедія, яка зараз відбувається в Україні, формує нову містобудівельну ситуацію. Нам треба... Україна, яка була до двадцять другого року, вже не буде. Зараз важливо, щоб вона залишилася, ця Україна. Я вірю, що вона залишиться. Але перед нами задача є будувати. Урбаністика – це течія культурології, яка виникла в п'ятдесятих роках. Коли Європа вийшла з Другої світової війни, відбудувала міста, стала задача покращити, покращити ситуацію. У нас ситуація є не покращити ситуацію, у нас є ситуація заново будувати місто. Заново. На більших територіях, з новим, з новою логістикою, з новими, з новою інфраструктурою. Є проблема, тому що чому не було меж міста? Радянський Союз сюди вгатив величезні кошти на будівництво заводів, не забезпечивши інфраструктурою. Чому виник Сихів раптом? Тільки в кінці сімдесятих років. Цей дефіцит житла, який був у Львові, це був один з най-, найвищих дефіцитів в Радянському Союзі. Чому так пішло це житлове будівництво? Це просто як хвиля, як греблю, яку об-, обірвали, і е, попит, е, неймовірний попит. Але інша є проблема. На Сихів веде тільки там, вибачте, один міст, і це сто, одні говорять сто тридцять, офіційно сто тридцять, насправді це понад сто шістдесят тисяч населення. Це місто, яке їде на роботу кудись. Куди воно їде? Ні, ніхто це не знає і ніхто це не досліджує. От, е, науково-дослідні інституції. Сумно, але Західно-науковий центр вмер у Львові. Вмирають інституції, вмирають академії, вмирають е, унікальні дослідні інститути, інституції, які були притаманні саме Львову. Чому? Це окремо також можемо поговорити. І розвиток медичних хабів. Медицина – це була тема, яку критикували всі. Але ковід і військові дії показали, що наші медики є на тому рівні, коли я без перебільшення, сюди приїжджають тепер вчитися травматологи, сюди приїжджають реаніматологи. Я буквально вчора розмовляв з німецькими, не знаю, це служба порятунку, яка була дуже цікава дискусія. Ті питання, які вони мені задавали, це, це, це тема для того, щоб, ну, по крайній мірі, це тема для того, щоб бути гордим за себе.